Доповідає начальник відділу освіти Валентина Слінчук. Така програма фінансування корекційно-розвиткових занять послуг у нас вже не вперше. Вона була прийнята сесією за номером 1353. 39-та сесія Новогуйвинської селищної ради прийняла в 2023 році програму фінансування корекційно-розвиткових занять на 23-24 навчальний рік. Програма ця була спрямована на забезпечення реалізації прав осіб з особливими освітніми потребами і з метою фінансування корекційно-розвиткових занять, які надають фахівці даним особам в зв'язку з тим, що була недостатня державна субвенція саме на ці послуги. В нашій громаді за тиждень в 23-24 році проводилося в тиждень 204 заняття. В цілому в 2023-2024 році кількість корекційно-розвиткових занять в годинах, наданих фахівцями, становила по закладам дошкільної освіти 1135, по закладам загальної середньої освіти 2214. Це за програмою, яка була фінансувалася з місцевого бюджету. А всього по закладам дошкільної освіти 1727 корекційно-розвиткових занять, по закладам загальної середньої освіти 3114. На це все було витрачено разом із державною субвенцією і місцевого бюджету по закладам дошкільної освіти 257 тисяч 486 гривень 40 копійок, по закладам загальної середньої освіти 460 тисяч 553 гривни 28 копійок, що в сумі становить 718 тисяч 39 гривень 68 гривень. Із тих 718 тисяч субвенція державна 215 тисяч 664 гривни. 502 гривни 375 гривень, 502 тисячі 375 гривень 68 копійок це були витрачені із місцевого бюджету.